У кого найдовша шия? Жираф – найвища тварина. Завдяки своїй довгій шиї він здалека помічає ворогів. Тому зебри, страуси і антилопи полюбляють пастися поряд із жирафами. Шия жирафа складає половину його зросту. З такою шиєю зручно дотягуватися до листя на верхівках дерев. Плямиста шкура робить жирафа непомітним у листі. У жирафів найвищі в світі дитинчата. У жирафів довгі не лише шиї, але і ноги, тому їм важко нахилятися до води. Щоб напитися, жираф широко розставляє ноги і трохи згинає їх у колінах. А якщо жираф спокійно йтиме, роблячи кроки своїми довжелезними ногами, тобі доведеться дуже швидко бігти, щоб не відставати від нього. Жираф. Светрик жовтий в чорну пляму, ще й плямиста є піжама. Разом все вдягнув жирафчик, бо немає в нього шафи. Кінець.